Піздець за тиждень. Він, як завжди, був насичений трешом. Зараз коротко згадаємо все. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про декриміналізацію порно. До слова, зараз вас можуть покарати навіть за зберігання оголених фото на особистому телефоні. Тому рішення адекватне, це величезна індустрія. Як заявляє нардеп Железняк, в Україні є п'ять тисяч моделей OnlyFans, які за двадцятий-двадцять другий рік заробили сукупно майже сто двадцять три мільйона доларів. Непогано. В понеділок Трамп провів телефонну розмову з Путіним, обговорюючи мир в Україні, написало Вашингтон Пост. Трамп висловив стурбованість витратами на підтримку України для платників податків С Ш А та припустив, що мир може вимагати від України поступитися частиною території, як от Кримом. В той же час Р Ф підняла в небо свої бойові літаки, які долетіли до пускових рубежів, але пусків не відбулось. Хоча Р Ф вже два місяці накопичувала ракети, і можна було припустити, що це був знак, що Путін готовий вести діалог з Трампом. Однак сьогодні відбувся масований комбінований удар по всіх регіонах України. За цю ніч і ранок Р Ф застосувала дрони різних типів, зокрема шахеди, крилаті балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кінжали. Загалом близько ста двадцяти ракет і дев'яноста дронів. Наші сили П П О знищили більше ста сорока повітряних цілей. Ціллю була наша енергетична інфраструктура по всій Україні. Британські і французькі лідери Стармер і Макрон хочуть переконати Байдена дати Україні дозвіл на удари ракетами Storm Shadow вглиб Росії. Вони хочуть зірвати зусилля Трампа зі скорочення підтримки України з боку С Ш А, пише газета The Telegraph. У Лондоні є надія на те, що Байден нарешті дасть схвалення. При цьому видання пише, що план Стармера може бути сприйнятий Трампом як спроба підірвати зовнішню політику С Ш А, що загрожує погіршенням відносин між прем'єром і новим президентом. Якщо партнери припинять допомогу, то в двадцять п'ятому році доведеться скасувати усі соціальні виплати, окрім військових, заявила нардеп Южаніна. Але є план перемоги, представлений Зеленським у вересні, і стали відомі два пункти, які були покликані зацікавити Трампа. Перший – заміна частини американських військ у Європі українцями. Другий, а тепер уважно, Україна поділиться своїми критичними важливими природними ресурсами з Заходом, написали в Financial Times. Цікаво, чому ці пункти не озвучили українцям, бо вони недостойні?
Добровольці були до середини двадцять третього року, всі інші тепер це примусово мобілізовані. Нардеп Костенко, який проти розігнання Т Ц К, бо тоді не буде кому мобілізовувати українців. Лікарі з В Л К зізнаються, що в них є вказівка визнавати всіх придатними, нардепка Скороход. Після ліквідації МСЕК експертизу на інвалідність можна буде пройти онлайн, заявив Шмигаль. Будуть доступні опції дистанційної, заочної та виїзної оцінки. Стан пацієнта оцінюватимуть за однією з трьох категорій: стійке повне обмеження працездатності, стійке часткове обмеження працездатності та працездатна особа. В електронній системі планують фіксувати всі дії, кроки та документи, щоб мінімізувати корупцію. І як ми віримо в таке переформатування? Я особисто ні. Співробітник Печерського Т Ц К Києва майор Воєводін вистрілив собі в голову з пістолета на робочому місці, але вижив. Поруч з ним знайшли предсмертну записку. Якби Росія не мала ядерної зброї, ми вже були в Україні та викинули їх звідти, заявляє голова військового комітету НАТО Роб Байер. Якби да якби, якісь роздуми трьохрічної дитини, Росія має ядерну зброю і треба виходити з цього, а не фантазувати. В середу в Одесі в Т Ц К мобілізували українського націоналіста, гея та мовного інспектора. Все зазначено на його сторінці. І він чомусь обурився, що це незаконно. Та більше, працівники Т Ц К влаштували йому справжні тортури. Коли везли його в військову частину, в автобусі слухали російську музику. Найшла коса на камінь, як то кажуть. Це просто межа, як він це буде витримувати. Але він може скористатись лайфхаком Євгена Дикого. Йдеш на війну, воюєш, вертаєшся через реанімацію, і тебе списують в нуль, як абсолютно непридатного. І після цього ти живеш собі спокійно. Пояснив Дикий, чому не воює. Колю Тищенка помітили на вулицях Києва після того, як суд залишив його під цілодобовим домашнім арештом. Караван лає, а Коля гуляє, що тут скажеш? З працівників Т Ц К жодну бригаду створити неможливо, бо це цивільні особи, заявляє речник Полтавського Т Ц К Істомін. дев'яносто дев'ять відсотків працівників Т Ц К мають бойовий досвід та обмеження по стану здоров'я, заявляє заступник начальника О Т Ц К Та С П Примаченко. В общем, вони самі не можуть договоритися, чи є там бойовий досвід, чи немає. І просто кожен говорить, що йому прям впаде на голову. Трамп назначить генпрокурором і міністром юстиції конгресмена С Ш А республіканця Мета Гетца, який публічно не встав і не аплодував під час виступу Зеленського в Конгресі в двадцять другому році.
Рекорд! Суддя з Києва відсудив собі сімнадцять мільйонів пенсії. Олег Оксененко торік щомісячно отримав зарплату в розмірі двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Пенсійний фонд за рішенням його колеги, судді, має сплатити йому ще сімнадцять мільйонів пенсії. Це при тому, що середня пенсія п'ять тисяч і її отримують більше дев'яносто відсотків людей. Українці менше стали донатити на Зе Се У, заявили в Bloomberg. Дві найбільші волонтерські організації «Фонд Притули» та «Повернись живим» зіткнулись з падінням донатів на двадцять та п'ятнадцять відсотків відповідно, порівняно з двадцять другим роком. Інші фонди втратили ще більше – від сорока до дев'яноста відсотків. Цікаво, як ви думаєте, чому? В четвер нардепа Шевченка, який закликав Зеленського сідати за стіл переговорів, затримали, йому вручили підозру у державній зраді. Згодом він з'явився в суді в кепці за шістдесят шість тисяч гривень. Кепка виготовлена зі шкіри крокодила від бренду Стефано Річчі. Пам'ятаєте митника, в багажнику якого виявили сімсот тисяч баксів? Так от, його влаштували начальником на митний пост Ягодин на Волині. Після майже півтора року розслідування справу Михайла Бурдейного закрили, з нього познімали всі підозри, а ті сімсот тисяч баксів не його, а справжній власник вирішив їх передати на Зе Се У. Да-да, сміюсь вам в лице, Ягодин – це самий жирний пост. Треба відбивати бабки, от чого його туди влаштували. Для кандидатів апеляційних судів та ВАКС приберуть тест на ай к'ю та історію української державності, бо зі ста двадцяти двох кандидатів його складають двадцять два. Дурний і сам проб'ється, а от розумним треба б допомагати. В п'ятницю стрілянину під Києвом влаштував представник Т Ц К. Під час перевірки документів у водія пасажир вийшов з авто та побіг на територію підприємства. Працівник Т Ц К став його наздоганяти та здійснив два постріли в повітря, заявили в поліції. Але вони, напевно, відео не дивились чи що? В мережі активно шириться емоційне відео, де військовий задається питанням, чому ухилянт вільно ходить по Києву, чому в ухилянта заблоковані всі картки, чому в ухилянта діти ходять в школу, чому їх звідти не виганяють? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому? Його почуття гумору приголомшиве. Маск відреагував на заяву Зеленського про те, що С Ш А не зможуть змусити Україну сидіти та слухати за столом переговорів. Нагадаю, що Маск зараз одна з наближеніших людей до Трампа, і він, очевидно, прислуховується до його порад. Тому такі меседжі дуже серйозні. Ну і на кінець трохи крінжу. Депутат Одеської мерії записує відео про шкільні укриття у кардигані за сто сорок вісім тисяч гривень. І мережу вже заполонили фотожаби. По-перше, світер дивний, а по-друге, ціна просто космічна. Отакі у нас депутати-мільйонери. Говорять одне, а по факту пилять бюджет і лобіюють свої інтереси.
Став лайк, підписуйся на канал та поширюй друзям. Це дуже важливо для розвитку канала і щоб далі були об'єктивні незалежні новини. Всім мир!